У нашій студії Антон Миронович, полковник, речник Національної академії сухопутних військ. Вітаю вас! Слава Україні!
Добрий вечір, Ірина. Героям слава.
Яких змін чекати у вступній кампанії цьогоріч до академії, насправді стратегічного закладу? Уточнимо лише для початку, що ми не можемо називати цифр, яких випустили скільки сьогодні молодих офіцерів, бо це стратегічна інформація, і не будемо з нею ділитися ворогом.
Насправді сьогодні був знаменний день для нашої академії, для всієї країни. Сьогодні до когорти в офіцерські лави влились, ну скажімо так, сотні кваліфікованих офіцерів.
Угу.
Я думаю, вони значно підсилять оборонні спроможності нашої армії. Щодо вступної кампанії, хочу зазначити, що фактично майже не зазнала змін вона попередньо, ну, якщо порівнювати з попередніми роками. Є деякі нюанси. Наприклад, якщо ми говоримо про національний мультипредметний тест, то тепер нашим вступникам треба здати три обов'язкових предмети: це українська мова, історія України, математика, і це обов'язкові, і один на вибір. Тобто, зрешти, які надаються, це англійська мова, географія і інші. Ну, в принципі, ми очікуємо, що цього року буде багато охочих вступити в наш навчальний заклад, докладаємо максимально для цього зусилля. Я думаю, що це вкрай важливо для всієї нашої держави.
Щодо пільговиків, які мають право вступу до сухопутки, що це за категорія і чи на цей рік розширилася ця категорія, чи вона залишається незмінною?
Цей перелік залишається сталим на сьогоднішній день, як і раніше, це особи, які були визнані постраждалими внаслідок Революції Гідності, особи, визнані учасниками бойових дій, тобто мова ведеться про тих, хто сьогодні несе службу, бере участь в бойових діях, зокрема, це військовослужбовці за контрактами, навіть мобілізовані. Так само це діти військовослужбовців, вихованці військових ліцеїв, діти-сироти, ну і там є деякі інші категорії. Ті, хто хоче, власне, дізнатися, ми запрошуємо відвідати наш сайт, там є розділ вступникам, там вся вичерпна інформація буде надана.
Коли ви згадували про предмети, які потрібно скласти, є ще предмет чи тест із фізичної підготовки, який потрібно пройти кожному абітурієнту. Що там треба скласти, які нормативи і який мінімальний результат показати, якщо це, скажімо, біг або відтискання?
Це обов'язковий іспит для всіх вступників, як для хлопців, так і для дівчат. Для хлопців це підтягування на поперечині, біг на 100 метрів і на 3 кілометри. Для дівчат це відтискання від землі, згинання, розгинання тулубу і біг на 1 кілометр. Не буду говорити, які конкретно потрібні результати, тому що є трошки таке, скажімо,
Угу. Лякає?
такий трюк, що якщо хтось більш сильний, ніж спритний, то він може так само скласти цей тест. Тому що є бальна система, якщо вступник набирає 180 балів в загальному, наприклад, з якогось виду там мінімум, а з якогось максимум, він все одно має право на вступ, ну, тобто це йому зараховується.
Угу. Тобто, якщо ти погано бігаєш, але добре відтискаєшся, то не хвилюйтеся, можна вступати в академію.
Абсолютно.
За якими спеціальностями готує академія сьогодні фахівців?
Ну, наш навчальний заклад – це основний навчальний заклад військовий для сухопутних військ Збройних сил України. Ми готуємо командирів піхотних підрозділів, на сьогоднішній день ще танкістів, артилеристів, ракетників. Є спеціальності інженерні, є спеціальності, які спрямовані на морально-психологічне забезпечення, на культурологію.
Угу.
І вже цього року ми вводимо нову спеціальність, яка буде, ну, більш спрямована на кадрове забезпечення Збройних сил України.
Ви маєте на увазі працівників територіальних центрів комплектування, яких зараз дуже бракує, зокрема?
Ну, не зовсім.
Це більше таки у них спрямовано на кадрову роботу, але я хочу сказати, що в нашому складі Національної академії є спеціальний підрозділ, кафедра, яка, власне, готує фахівців і займається не лише підготовкою, але й науковими дослідженнями в галузі, власне, от мобілізаційної роботи, організаційно-штатної, кадрової роботи. Тому, ну, якби ми не готуємо фахівців для територіальних центрів комплектування, ну, тому що це, скажімо, це процес трошки такий особливий.
Академія має бакалаврат і магістратуру. От хто може вступати до магістратури? Умовно, філолог, який закінчив філологічний факультет, він може стати магістрантом Академії сухопутних військ? Чи має бути якась спеціальна підготовка за спеціальністю, власне, військовою?
Ви вірно сказали, для того, щоб вступити на магістратуру у нас в Академії сухопутних військ, треба бути чинним військовослужбовцем в офіцерському званні і мати відповідний освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр. Ну, як правило, це вступають ті хлопці і дівчата, які закінчили наші військові спеціальності у нас в академії, отримали офіцерське звання, і вони, як правило, вступають на магістратуру, щоб отримати вже
А який віковий ценз вступу? Хто може вступити, скажімо, на бакалаврат? Є обмеження у віці?
до 30 років включно.
А після 30 вже не можна.
Вже не можна.
А чому?
Ну, такі правила прийому, ми їх складаємо.
Угу. Одне із найчастіших питань, яке запитують батьки абітурієнтів, які вступають до академії, чи можуть мобілізувати курсанта, який навчається в академії, який не досягнув 25-річного віку?
Питання цікаве і трошки викликає таку посмішку військових людей, тому що коли хлопці і дівчата, які зараховані на навчання до нашого навчального закладу, незалежно від їхнього віку, це бувають навіть хлопці і дівчата в 16 років, якщо їм 17 років виконується в рік вступу, вони вже стають чинними військовослужбовцями Збройних сил України. Яка мова може йти про мобілізацію, якщо вони вже військовослужбовці, складають військову присягу і фактично мають всі права і обов'язки, як будь-які військовослужбовці Збройних сил України.
Угу. А чи може випускник академії працювати не у військовій галузі? Що я маю на увазі? В медичному університеті, коли ти закінчуєш, є певний період, який ти маєш відпрацювати на державу там, чи інтернатура ще. В академії також є таке правило, що якщо ти закінчив, то ти маєш 2-3 роки відпрацювати у військовій сфері.
Напевно, не дуже правильно по нас порівнювати з медичним університетом. Якщо наші випускники завершують навчання, вони перед цим вони ще підписують контракт на те, що вони будуть впродовж наступних 5 років по завершенню навчання в академії проходити службу в Збройних силах України на офіцерських посадах.
Угу.
Ви повинні зрозуміти, що абсолютно навчання абсолютно за державний кошт. Ми готуємо висококваліфікованих офіцерів, інших спеціалістів для того, щоб вони виконували важливі, особливо на сьогоднішній день, завдання з оборони нашої держави. Тому, ну, ми якось <laughs> не може нас піти десь в іншу галузь, вони мають нести службу. Але не лише в Збройних силах України. Хочу наголосити, що нас вчаться наші випускники, вони йдуть, проходять службу не лише в Збройних силах, а так само в інших складових сил оборони та безпеки нашої держави, та прикордонних військах, в Державній прикордонній службі, в Національній гвардії України, можуть проходити службу в Службі безпеки України, тобто там, де так само є військова служба.
Рятувальники. Угу. Де живуть курсанти і яке у них забезпечення?
На сьогоднішній день курсанти мають право проживати як на фондах казармених та гуртожитках академії, так само і в місті. Це є різні випадки, кожен з них досліджується, там можуть бути одружені, якщо це львівські або місцеві, але в принципі на сьогоднішній день жодних перепонів немає. Особливо враховуючи ті ризики та загрози, які можуть виникати, як буквально от ракетна небезпека, щоб евакуація особового складу, то зараз, в принципі, дуже гнучко до цього підходять і вони мають можливість собі обирати, влаштовувати свій побут. Головне, щоб це сприяло їхньому навчанню.
Пане Антоне, навчальні заклади військові виші, вони під завжди такою пильнішою увагою через радянське сприйняття війська і так далі, за цими залишками такого сприйняття. І от нещодавно академія знову опинилася в резонансній темі, яку обговорювали, бо народна депутатка Юлія Яцик звернулася до головнокомандувача Збройних сил України і до міністра оборони з проханням відреагувати на одну із ситуацій в академії. Поскаржились на те, що один із викладачів лайкою спілкувався із курсантами. Є інформація про те, що мала бути перевірка з державних органів влади. Чи ви знаєте про результати цієї перевірки? Насправді, чи вона вже була? І як ви контролюєте оцей процес спілкування ваших викладачів із курсантами?
Я б волів, щоб народна депутатка Яцик і так само там інші її колеги були тут в студії, так само могли поговорити на цю тему. Це, скажімо, ця тема, вона досить така складна на сьогоднішній день, вона потребує довгого обговорення. Ми готові до цього обговорення. Як ви говорите, що є перевірка, як були, ну, певні порушення завжди мають місце. Вони мають вирішуватися в правовому полі, ми про це наголошуємо. На жаль, на сьогоднішній день ми спостерігаємо те, що на Національну академію сухопутних військ, і вже, як ми побачили, не лише на наш навчальний заклад, здійснюється насправді інформаційно-адміністративний тиск з метою дискредитації нашого навчального закладу. На жаль, ми це констатуємо. І, на жаль, так само і з боку окремих народних депутатів. Мета цього всього, ми розуміємо, це розхитати ситуацію, вселити зневіру, так само, можливо, негативно вплинути на вступну кампанію до нашого навчального закладу. Я хочу запевнити всіх глядачів, що те, що деколи можна прочитати в соціальних мережах під час війни, ви повинні розуміти, кому це на руку. В першу чергу нашому ворогу. І хто працює з тих людей, які в соцмережах, в інших медіа поширюють неправдиву інформацію щодо навчального закладу, ну це хай буде на їхній совісті.
Будемо пильнувати за цією інформацією, насправді, щоб усе було об'єктивно і збалансовано. На завершення хочеться позитиву. У вас жінки-курсантки є. Який це відсоток?
На сьогоднішній день, взагалі останні роки, ми бачимо тенденцію щодо збільшення охочих серед дівчат вступити до навчання до нашого навчального закладу, здобути офіцерський чин і хорошу військову освіту. Сьогодні в академії близько 15% це жінки, дівчата, які здобувають абсолютно різний фах. Це і вчаться бути командирами-піхотинцями, артилеристками, інженерами. Ну, фактично весь спектр спеціальностей, які сьогодні надає Академія сухопутних військ. Вони показують себе добре, а деякі навіть можуть дати фору хлопцям. Тому запрошуємо як хлопців, так і дівчат долучитися до курсантських лав і здобути офіцерський чин в академії.
Серед сьогоднішніх випускниць багато було дівчат?
Було чимало, ну приблизно такий самий відсоток. Я більше того скажу, краща або кращий вихованець або вихованка цьогорічна – це дівчина.